Коли цвітуть сади і полум'яніє білим цвітом полуниця, я зазвичай роблю чизкейк з полуницею. Тому рада вітати вас у моєму чудовому садочку, де ми з вами зробимо неймовірний, смачний літній легкий рецепт. А Герочка нам буде допомагати. Вона моя сама головна помічниця сьогодні. Ой, тебе так цікавить полуничка. Розумію, я теж люблю полуничку. Я сьогодні розвію міфи, що чизкейк то складно, надзвичайно. Ні. Потрібен буде холодильник і міксери. Все. А ще ми з вами розпустимо желе, і я вам це покажу в процесі. Не лякайтесь кількості інгредієнтів. Внизу під відео ви знайдете їх точну кількість. Там же є кнопочка лайкнути, підписатися і коментувати. Подивіться, приготуйте і насолоджуйтесь. Буде цікаво, обіцяю. Друзі, нумо до роботи. Першим ділом розламуємо печиво, поки наше масло розтаплюється. Перший мій маленький секретик. Беріть печиво, яке називається до чаю чи до кави з топленим молоком. Воно дуже ароматне. Наступний секретик – це я додаю пару ложок какао, бо хочу, щоб моя підложечка була дуже гарною шоколадною. Розтопіть масло. Змішуємо докупи. Викладаємо формочку і робимо подложку, яку поставимо в холодильник для охолодження на тридцять хвилин. Утрамбуйте щільненько. Іспользуйте для цього ложку чи такий стаканчик, у якого дуже плоске дно. Chill out. Наступний крок. Ми даємо набухнути желатину, для чого змішуємо желатин і водичку тепленьку. Відправляємо на маленький вогонь. А самі будемо з вами готувати найсмачніше в чизкейку – це сир. Моя рекомендація – беріть домашній, свіженький, смачненький і жирненький. Давайте блендернем, а потім я, як гарна хазяйка, ще протру через сито, і тоді наш чизкейк буде ідеальної структури.
Дуже важлива річ – добавте ваніль до свого чизкейку. У мене це паличка, вона дуже ароматна. Вершки – то неперевершена структура легкого крему. А цукрова пудра – то гарний партнер вершок, щоб крем був не солодким і дуже легким. А зараз я змішаю всі інгредієнти до кучі. Змішуємо до однородності і хай потихеньку загустає. Хочу зробити один фокус, задекорувати стіночки чизкейку половинками полунички. Так, заливаємо наш чизкейк в форму, рівненько розподіляємо. Залишаємо наш чизкейк в холодильнику на кілька годин для застивання. Для третього прошарку розпускаємо желе для торту. Для чого ми з'єднуємо желе і кипячену воду. Помішуємо і доводимо до повного розтворення, десь приблизно одну хвилину. І доки желе остиває, ми наріжемо полуничку слайдами. Це буде наш третій прошарок. Поки я викладувала аплікацію клубничкою, полуничкою, у мене вже підстигло желе, тому ми закінчуємо процес, закінчуємо третій прошарок. Заливаємо клубничку, полуничку нашим желе. І наша полуничка буде як в акваріумі. От тепер чизкейк майже готовий, але йому треба стабілізуватися в холодильній камері кілька годин.
І вуаля, подивіться, що у нас вийшло. Такий чудовий літній чизкейк. Полуничка, от полуніти, рум'яніти, палати, тому що вона така от гарна і така, як вогонь. Вогонь любові, вогонь кохання. Все для вас, все з дорогою душою, все з любов'ю. Тому готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх коханих. Хай вам щастить, хай буде мирне небо і нові смачні рецепти. З вами була Олена Бесідовська. Всім па-па!